Вітаю! Сьогодні хочу зробити огляд на швейну машинку електромеханічного управління LEADER, моделька LAVENDER, тобто лаванда, ось тут навіть намальовано. Ось така була упаковочка. З пінопластом гарно все упаковано. Ось сама машинка, ось так вона виглядає. Достатньо компактна, тобто звичайна побутова машинка для побутових потреб. Важить десь ну, приблизно шість кілограмів, тобто дещо важкенька, але підняти самому можна. Так, ось вон, ось так виглядає. Так, махове колесо, тут передня панелька, тут саме всі показані програми, ось різноманітні режими, так, кутушка з ниткою, ось кнопка для реверсу, лінієчка. Так само рукавчик знімний, ось так. Тобто, якщо вам треба шити, наприклад, рукав, манжет, для зручності він знімається, і тоді вже кладете тканину, як вам зручніше. Ось міцний гарний металевий човник, двадцять дві програми, можна різну товщину нитки, різну е, структуру тканини брати, тобто це і шовк, і трикотаж, і навіть джинс складений в кілька разів. Так, ось, ось так виглядає. Так, задня панелька. Тут, по суті, нічого такого немає, тільки самі кріплення з болтами. Так, так само до неї йде інструкція. Тут показано детально, як що підключати, які є види швів, як шити, тобто все детально описано. Так само ще йдуть додатки різноманітні, тобто маслянка, шпульки, голки. Так, багато всього. Ну і, звісно, педаль. Ось така вона невеличка педаль у нас. З одної сторони вона підключається в розетку, так, в мене вже підключено. І з іншої сторони вона йде збоку до машинки. Так, зараз тільки покажу, як вона в підключеному вигляді. Ось відразу йде освітлення. Ось таке світлодіодне. Так, ну і відповідно шиє. Так, ну я зараз на підлозі шити не буду. Так, але запевняю вас, я вже попрактикувалася, тому буду надалі розбиратися а, з різноманітними видами, усіма програмами.
Це трошки займає часу, звичайно. Але якщо ви почитаєте інструкцію, можете глянути відео в інтернеті, тому, думаю, це не буде дуже складно. Ось дуже гарна машинка, я задоволена. Так, тепер буду для своїх домашніх потреб її використовувати. Відповідно, не треба буде вже бігати постійно до швеї. Тому дякую магазину за таку чудову машинку. Гарно доставили на магазин, швидко привезли. Все перевірили, включили в магазині, гарно упакували, зручно було нести. Ось, тому дуже дякую. Чудовий товар. І надалі купуватиму у вас ще. <laughs> Дякую.